Починаємо робити гідроізоляцію балкону за допомогою матеріалів TopPlast. Ось тут щось протікає, тут тріщини. І зараз ми їх закриємо за допомогою матеріалу TopPlast. Там теж щось протікає. Ось так беру і промазую за допомогою щітки звичайної. Ось такий TopPlast, полімерна мембрана. Ось, і все буде нормально тут. Ось так відриваємо і отримуємо акуратний край. Ось так продовжую за допомогою валіка. Тепер діамантовою чашкою зачищаю поверхню металу. Ой, металу, бетону. Як обробляти такі складні, складні місця за допомогою полімерної мембрани TopPlast? Просто щіткою підмазуємо, укладаємо тканину TopPlast, вона просочується і зверху ще промазуємо.